Територіальні питання вирішуватимуть на зустрічі Володимира Зеленського та Владіміра Путіна. Саміт на рівні лідерів необхідний, щоб вирішити чутливі питання. Про це заявив президент України за підсумками зустрічі з Дональдом Трампом. Український лідер зазначив, що у Вашингтоні обговорили ситуацію на полі бою та гарантії безпеки. За словами Володимира Зеленського, це ключове питання для закінчення війни. Особливу увагу під час розмови присвятили поверненню українських дітей, а також звільненню військовополонених та цивільних, яких утримує Росія.
Президент Сполучених Штатів Америки підтримав трьохсторонню зустріч на рівні лідерів Україна, Америка, Росія. І Сполучені Штати Америки пропонують її провести якомога швидше. Але для цього потрібно погодження усіх сторін.
Президент Дональд Трамп вже розпочав підготовку зустрічі з Зеленським і Путіним. Він повідомив, що ще вночі подзвонив російському диктатору. Тим часом канцлер Німеччини Фрідріх Мерц зазначив, що саміт лідерів України, США та Ер Еф може відбутися протягом наступних двох тижнів. Водночас німецький лідер зазначив, що не знає, чи вистачить очільнику Кремля сміливості погодитися на зустріч. По завершенню війни Україна матиме право укладати угоду про безпеку не лише зі США і країнами Європи. Так само про це заявив держсекретар Марко Рубіо в інтерв'ю телеканалу Fox News. Він зазначив, що зараз триває координація штатів зі своїми європейськими та іншими союзниками для створення гарантій безпеки для Києва. Водночас Рубіо переконаний, що найсильніший захист для України – власна потужна армія. Зранку росіяни атакували Сумську громаду. Ворожий безпілотник влучив у житловий будинок в Піщанському старостаті, поінформував очільник обласної військової адміністрації Олег Григоров. Від удару оселя загорілася, попередньо є постраждалі. Зараз триває рятувальна операція, на місці працюють екстрені служби. Російський Волгоград атакували дрони. Місцеві скаржаться на звуки вибухів, а тамтешня влада заявила, що пожежа спалахнула на території нафтопереробного заводу. Інших деталей поки не повідомляють. А ми просимо долучитися до збору на обладнання транспорт та засоби для ефективної роботи зі знищення ворогів для сотої окремої механізованої бригади та зведеної тактичної групи «Адам». Наша ціль – три з половиною мільйони гривень. Наші військові виборюють перемогу в самому пеклі та дійсно цього потребують. Бойові дії стають все більш запеклими і вимагають максимального забезпечення. Ми повинні протистояти агресору, долучайтеся до збору. Будь-який донат – цей вклад – це наше з вами незалежне майбутнє у вільній Україні.
Еспресо змінює параметри супутникового мовлення. Зараз в ейч ді якості ми доступні на іншій частоті. Глядачі, які дивляться наш телеканал через супутникову платформу, мають переналаштувати свої тюнери на частоту дванадцять нуль сімдесят три горизонтальної поляризації супутника Астра чотири А. Через супутник Еспресо доступний не лише в Україні, а й в понад двадцяти країнах світу. Це вся інформація станом на цю годину. Більше вже в наступних випусках.